Всім привіт! Місцями акації пощастило. Ось на, на верхівках її трохи прихопило. На пагорбах трохи прихопило, звичайно, морозом ледь-ледь. Але суцвіття не повідпадали. Суцвіття, зараз я покажу, щоб видно було. Суцвіття ось такі. Вони зупинилися в розвитку, але ж не повідпадали. Я думаю, що з такою температурою, як зараз, мене запитували, коли заквітує біла акація. Я думаю, що з такою температурою, як зараз, вона заквітує в перших числах червня. А якщо потепліє і буде тепло, то заквітує після двадцятого травня. Ось така історія із акацією.